Отак уважненько, уважненько. Оці красені окуняри. Дивилися на оцю лісотку. Ви подивіться, які кабани. Будемо зважувати. А як же? От саме так. Уважненько вони дивились. Зеленого кольору. Два, чотири, шість, сім. Сім окуняр. Сім. Ну що, провіримо, як працює супер девайс. Це у мене підготовка до чаєпіття. Лимончик, їжа, мандаринчик. сто шістдесят три грама обнулили. Найбільший окунь. двісті двадцять три грами. Ну, хотів, щоб було більше, звісно. Ну і так піде. двісті двадцять один грам. Цього викидаємо. двісті грам. двадцять грамовий. Як загнули, так загнули. п'ять. шість моїх, сьомий дав Євген. п'ятсот двадцять сім грам. Пам'ятаємо, що ми обнулили. Ось така кінцівка. Супер рибалки на окуня, ну не на щуку. Був впевнений, що буде і не одна. Обманувся. Але класні, класні. Да.